Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Овни, на порозі червень, початок літа. І я сьогодні подивлюсь для вас підказки, а також в загальному, яка буде енергія цього місяця. Пам'ятайте, що літо – це час наповнення, недаремно воно асоціюється з відпустками, з відпочинком, тому не забувайте, що літом треба робити те, що вам подобається, те, що вас наповнює, більше відпочивати і перезавантажувати свою енергію, як кажуть, набиратися сил. І так, червень. Коротесенько про головне. Яким він буде для вас? Просто чудово. Насправді від вас відходять якісь розчарування, те, що розбивало вам серце, те, що тривожило вас навіть, можу сказати, довгий час. У когось програються і роки, у когось місяці, звичайно, бо розклад загальний, але от що важливого, це все відходить. От знаєте, коли вас щось ранило, хтось вас ображав, оце якраз на початку місяця програється для вас так чітко, зрозуміло, що відходять розчарування. І підказка важлива, не дозволяйте, щоб знову це повторювалось. Бачите, що вам від чогось боляче, не допускайте цієї ситуації, а зразу зупиняйте. От <clears throat> ви ж знаєте, що це вас, до прикладу, розчарує, але ви допускаєте цей момент і потім страждаєте. То дивіться, щоб такого не було на початку місяця. Тому що середина місяця буде дуже активна, ви зробите багато справ. Насправді ви тут щось будете вдосконалювати, покращувати, допрацьовувати, якісь у вас з'являться дуже гарні ідеї стосовно планів для сім'ї, можливо, планів для родини. І ви над цим всім будете працювати, мої дорогі овни. А ще я вам скажу, що ця карта показує вдалий час для розмов, для переговорів, розмов, для того, щоб налагоджувати діалог. Це також дуже хороший такий час. Використовуйте його саме в справах, в кар'єрі, в роботі, це буде вам допомагати. І якщо ось тут не розчаровуватися, то вже середина місяця буде давати вам конкретні результати, і ви будете задоволені. От куди не глянете, а все вас радує. Ну і кінець місяця – це у нас пентаклі, і тут треба дивитися лише на гроші. Чомусь для вас важливо їх тримати в руках, заробляти, знати їм цінність, знати, як їх витрачати. І сто відсотків ви маєте розуміти, що треба підраховувати, обмірковувати. Не може бути у вас чогось такого спонтанного, а навпаки, треба промірковано підходити до усього, тому що Насправді заробіток, тобто ці пентаклі в руках, дуже важливі. Може, ви збираєте на якусь важливу мрію, дороговартісну, яка змінить ваше життя і вашу енергію. І зараз не треба витрачати для того, щоб потім правильно ці кошти використати, як я кажу, в задоволення, для того, щоб і збагачуватись, і перезавантажувати енергію. Ось така підказка для вас. Ще мені дуже сильно хочеться подивитися додаткову таку пораду, підказку від ангела-охоронця. І також е, лише дві карти, але покажуть дуже багато. Трішечки додатково ще хочу від ангела-охоронця, для того, щоб правильно заспокоювати енергію. Знаєте, рішучість і боротьба за себе, вона дуже важлива в цьому місяці для вас, мої овни. А знаєте чому? Бо ви вже зрозумієте, що ви так не хочете, і почнете боротися за щось краще. І насправді ваш ангел-охоронець дає таку підказку, що для вас відкриті ці дороги, тому тільки вперед. До щастя, до мрій, до збагачення, до хорошого настрою. І пам'ятайте, що літо – це наповнення. Тому бажаю вам всього хорошого, вдалого, позитивного червня. Дякую, що ви були зі мною. Наповнюйтесь, проживайте щасливе життя. І до нових зустрічей!